У Чернігові медики готуються до можливого спалаху захворюваності на холеру. Про це 14 червня на нараді в міськраді повідомив гендиректор Чернігівської міської лікарні №2 Владислав Кухар. З його слів, у разі необхідності у закладі є все для того, щоб розгорнути холерний госпіталь на 100 ліжок.
Для цього придбавали і будемо придбавати додаткові швидкі тести на виявлення холери, відповідні діагностиками для лабораторії на виявлення холери, сольовий розчин, антибіотики, системи, тобто все, що потрібно для того, щоб ліквідувати можливий спалах.
На даний момент в Україні не зафіксовано жодного випадку цього захворювання. Холера – гостра інфекційна хвороба, першими проявами якої є кишкові розлади. Про це розказала завідувачка інфекційного відділення другої міської лікарні Іванна Олексієнко.
Холера характеризується різким зневодненням. Якщо вчасно людина не звернеться за медичною допомогою, то тоді ми вже можемо спостерігати такі от негативні чинники для людей, які можуть справді призвести до летальності. Тобто людина, якщо в себе замітила хоча б один із проявів, кишкових проявів, це або вздуття, проноси, так, незначні там нудоти, тоді негайно треба нам йти до медичної установи.
Лікарка повідомила, що востаннє в Україні холеру фіксували у 2008-2009 роках в Маріуполі. Аби убезпечитись від захворювання, медикиня рекомендує слідкувати за гігієною.
Перш за все, це елементарна гігієна наша, так, це кип'ячена вода, не потрібно пити сиру воду, це миття рук і дотримуватись правильного режиму харчування. То ми повинні розуміти, яку воду ми п'ємо, як ми харчуємося.
Як сказав Олександр Ломако, у Чернігові готуватимуться і до спалаху ботулізму. З його слів, у Києві надходять повідомлення про продаж риби, привезеної з підтоплених регіонів Півдня.
До чого це призведе дуже швидко? Це призведе до ботулізму, спалаху. Нам треба бути готовими по закладам охорони здоров'я до цього. І, по-друге, чіткий контроль терміново кожного дня всі точки, які з'являються, їх треба просто ліквідовувати на вулицях міста, тому що невідомо, яке це походження.
Кожного року ми маємо декілька випадків на захворюваність, тому ще раз хочу наголосити на тому, що не треба їсти таранку, взагалі необроблену суху чи в'ялену рибу, не вскриту з кишками, таке інше, тому що на сьогоднішній день всі випадки ботулізму, які були, пов'язані насамперед з тим, що люди вживали саме таку рибу. Тому ще раз наголошую на необхідності, в принципі, додержуватися всіх необхідних норм термічної обробки будь-якої їжі, а особливо те, що стосується річної риби.